Матдоп, вітаю вас! Сьогодні геометрія 8 клас. В математиці існують теореми, які називають ознаками. Наприклад, ознаки рівності трикутників. Такі ж аналогічні теореми існують для подібних трикутників. Вони називаються ознаки подібності трикутників. Нагадаємо, що ознака – це така теорема, яка дозволяє при виконанні певних умов зробити висновок, що трикутники подібні. Існують три ознаки подібності трикутників. В різних підручниках їх нумерують по-різному, але їх існують три теореми. Отже, познайомимося. Перша ознака, або її називають за двома сторонами і кутом між ними. Якщо трикутнику АБЦ і А1, Б1, С1 кут А дорівнює куту А1, а сторони, які лежать, сторони, які утворюють цей кут, АБ і АС пропорційні сторонам А1, Б1 і А1, С1, то такі трикутники подібні. Отже, якщо кут А дорівнює куту А1, АБ і А1, Б1 пропорційно АС, А1, С1, то трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. З першої ознаки можна зробити два важливих наслідки, висновки. Наприклад, якщо в прямокутних трикутниках катети пропорційні, а ми вже кути між ними рівні 90 градусів, то такі трикутники будуть подібні. Тобто в прямокутному трикутнику достатньо знати, що катети будуть пропорційні. Для рівнобедрених трикутників, якщо кути при вершині рівні, то такі трикутники будуть подібними. Наступне, друга ознака. Її називають ще за двома кутами. Якщо в трикутнику два кути одного трикутника дорівнюють відповідно двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Отже, якщо кут А дорівнює А1 і кут С дорівнює С1, то трикутник АБЦ дорівнює подібний трикутнику А1, Б1, С1. З цієї ознаки випливає те, що рівносторонні трикутники подібні. Ну, дійсно, в рівносторонніх трикутниках всі кути 60 градусів. І друга ознака для рівнобедрених трикутників. Нам достатньо мати рівність одного кута при основі. Тобто, якщо в рівнобедреному трикутнику кут А дорівнює кут А1, то трикутник АБЦ буде подібний трикутнику А1, Б1, С1.
І третя ознака за трьома сторонами. Якщо трикутнику три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Отже, якщо АБ поділити на А1Б1 дорівнює БЦ на Б1С1 дорівнює АС на А1С1, то трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б1С1. Так як і для ознак рівності трикутників, ознаки подібності треба використовувати для розв'язання задач. Розглянемо задачу. Дано два рівнобедрених трикутники. Периметр одного з них, наприклад, ПАБЦ, дорівнює 90 градусів. І відомо, що сторони другого трикутника пропорційні числам 4 і 7. Я записав це так. Можливо, два варіанти, що відношення А1Б1 до А1С1 дорівнює 4 до 7, або навпаки відношення А1С1 до А1Б1 дорівнює 4 до 7. Тому тут існує два принципових різних варіанти. Отже, треба знайти сторони першого трикутника А, Б, Б, С, А, С. Розв'язання. За наслідком другим, першої ознаки, так як у цих трикутників два кути рівні, це сказано за умовою, то вони будуть подібні. Тому розглядаємо перший випадок. АБ відноситься до АС дорівнює А1, Б1 до А1, С дорівнює 4 до 7. І тепер з цього відношення складаємо рівняння для периметра 4К плюс 4К плюс 7К дорівнює 90, К дорівнює 6, тому сторони бічні дорівнюють 24 сторони, а основа дорівнює 42. Тепер другий випадок, коли навпаки АС до АБ дорівнює А1С1 до А1 Б1 дорівнює 4 до 7. Тому маємо таке рівняння: 4К плюс 4К плюс 7К дорівнює 90, К дорівнює 5. І вже в цьому трикутнику будуть у нас бічні сторони 35, а основа 20. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.